Добрий день. Сьогодні я хочу представити планшет від компанії Onda, модель вісімсот одинадцять ес. Це, можна сказати, бюджетний варіант, але ну, з достатньо непоганим залізом. А, власне, що цікавого в цьому планшеті? Чотирьох'ядерний процесор Allwinner А тридцять один S, I P S-матриця, семидюймовий екран, гігабайт оперативної пам'яті, ну, це, мабуть, основне, вісім гігабайт вбудованої пам'яті. А ось така коробочка комплектується. Такою коробочкою комплектується планшет. Зараз її відкриємо і подивимося, що всередині. Бачимо сам планшет. Зарядний пристрій micro ю ес бі, тобто це, це шнурок можна просто використовувати як micro ю ес бі, можна використовувати як зарядне. Суть в тому, що ну, одночасно не можна використовувати зарядне, да, і щось <clears throat> заряджати планшет і щось під'єднати по ю ес бі. Це мінус. Але з іншого боку, це свідчить про те, що планшет заряджається від комп'ютера, тобто можна через ю ес бі підзаряджати, що теж достатньо непогано. А про характеристики зарядного: п'ять вольт два ампера. В принципі, на цьому комплектація, можна сказати, закінчиться, тому що є от інструкція, гарантія китайською мовою для китайців. Ну, для нас, думаю, значення чи сенсу в ній не дуже багато. Власне, сам планшет. А, чесно кажучи, я не дуже люблю продукцію Onda, і вона мені здається якась трошки кострубатою, здоровою, дивною. Але цей планшет, ну, мені подобається. Візуально, ну так, що на нього дивитись, то ну, нічого особливого. Але ну, він достатньо тонкий, він зроблений достатньо міцно. Ну, Onda завжди робить міцно. Ну, в даному випадку теж так сталося. Тобто відсутній люфт скрипи, приємний дизайн, ну, біла вставка з пластику достатньо непогано виглядає, плюс, можливо, там антенна від Wi-Fi і з-за того краще ловить. Ну, нюанси. А, власне, захист екрану, зараз я подивлюсь. Та, захист екрану пластик, задня кришка і бокові о, Не знаю, кстати, рамки хай буде. І бока, боки виконані з алюмінія. Планшет дуже легкий, двісті вісімдесят грамів, достатньо тонкий. Тобто візуально одне задоволення, матеріали теж достатньо якісні. А по виходах ми бачимо ось тут один динамік, а поруч слот для microSD картки. От всі основні кнопочки виходу розташовані поруч. Ми бачимо кнопку живлення. Так, ось це щось у нас мікро ю ес бі, він же і для зарядного використовується. Мікрофон, мікро ейч ді ем ай, вихід для навушників і кнопочка додому. Тобто відсутні кнопки регулювання гучності, вона в меню присутня. Ну, комусь так зручніше, комусь гірше. Всім не годиш. Включаю планшет. Так. Android чотири один один встановлений і от, як бачимо, достатньо цікавий якийсь лаунчер. От можна я так повертати, але завжди оця менюшка, вона буде тут знаходитися. Так і так. Мультитач працює добре, жодних до нього питань не виникає. Тобто все супер. Десь був тест. Так, ось мультитач тест. Бачимо циферку п'ять, підтримує, тобто підтримується п'ять доторків. Ну, от, власне, це можна побачити вживу. Так? Закриваємо. У планшеті дуже-дуже непоганий екран. Звісно, кількість пікселів могла бути більше, але I P S-матриця це вже дуже класно і зображення мені подобається. Зараз відкрию якісь картинки, можна буде подивитися. Ну, от слоник. Тут, крім слоника, нічого нема, одна картинка. А, вибачте. Зараз щось ще відкрию. Ну, от.
О, зараз покажу кути огляду. Кути достатньо хороші, тобто як не повертай планшет, видно достатньо добре в будь-якому положенні. Вважаю, що це дуже класно. Wi-Fi. Рівень прийому Wi-Fi достатньо непоганий, трошки краще середнього, там, по більшості більш-менш нормальних китайських планшетів, телефонів. О, тобто в квартирі, думаю, проблем не буде виникати. Якщо там десь роутер дуже далеко, ну, вже будуть виникати. Але в цілому достатньо непогано. Питань немає. Ну, зараз спробуємо зайти на YouTube, щось відкрити. Хай завантажиться. Так. Роналдо. Подивимося, що він нам розкаже. Чи покаже. Так, що не хочу відео відкриватися, чи це воно завантажується. Поки не скажу. Хм. О, це відкривається. Гучність на максимум. Ну, власне, відео завантажується, все нормально. О, скажу стосовно гучності динаміків, то ну, я ставлю сім із десяти. Гучність достатня для перегляду фільму вдома, але не в компанії, тобто наодинці. Ну, таке. Більш-менш. Власне, все працює, закриваю. Скажу стосовно батареї, в режимі перегляду фільму планшет протримався чотири години, десь там десять-п'ятнадцять хвилин. Тобто о, результат не дуже хороший, але для семидюймового планшету, в принципі, годиться. Ну, екран плюс достатньо непоганий. А під режимом перегляду фільму я розумію десь тридцять п'ять відсотків яскравості і від, ну, виключений Wi-Fi. От. пі ді еф. Зараз відкрию якийсь пі ді еф файл. Почитаємо. А, купував я планшет на сайті Buyincoins, з урахуванням знижки він мені обійшовся сто три долари з копійками. От, якщо цікаво, як отримати знижку на цьому сайті, можете прочитати опис даного відео на YouTube. Ну, е, в даний момент я відкрив пі ді еф файл, це журнал ва-, ва-, важить е, сто мегабайт. Ну, тут, тобто, в принципі, трошки приглючує, підтормажує, але, ну, як на мене, то цілком а, нормально і можна читати. Достатньо швидко.
Ну, кожному своє, як то кажуть. От, власне, закриваю. Що я ще вам хотів сказати? А стосовно камери. <laughs> Камери тут унікальні. Я, чесно кажучи, таких давно не зустрічав. Ну, <laughs> мені було весело. Ну, ось декілька знімків. Камера, я так розумію, тут одна, да? Да, одна. Це з однією фоткою. Ну, ось знімки з фронтальної єдиної камери. Ну, відверто кажучи, <laughs> дуже погана якість. Ну і це однозначний мінус цього планшету. А, так, основні речі я сказав. От. Тепер скажу стосовно продуктивності по бенчмарках. А, є у мене тут декілька програм. Зараз подивимося результати. AnTuTu дванадцять тисяч вісімсот, ой, дванадцять тисяч балів. От результат. Інформацію зараз відкриємо. Можна ознайомитись. Є. Валамо. тисяча двісті двадцять один ейч ті ем ел і триста п'ятдесят чотири результат метал тесту. Так, три ді Mark. Так, завантажується, перепрошую. Так, ага. Не скажу я вам три ді Mark, три ді Mark у мене вилетів, він чомусь не захотів проходити. Я забув, перепрошую. Не на Mark, п'ятдесят дев'ять і сім еф пі ес, ну, достатньо високо. В принципі, все я сказав, залишився тільки Epic Citadel, да? О, добре, запускаємо. І поки він буде виконуватись, я спробую якийсь висновок зробити. А, висновок. Планшет, в принципі, мені сподобався. Тобто, з одного боку, ціна трошки налякала, тому що сто з чим з копійками доларів все-таки вже не хочеться віддавати за модель не флагманського, ну, як на мене, все-таки це бюджетний варіант. Але з іншого боку, планшет зручний, приємний як візуально, так і всередині. А плюси даного планшету, які я знайшов, це якісне виконання корпусу, непогані матеріали, ну і можливість підзаряду по, по ю ес бі.
А, ну і, можливо, ще якась така відсутність явних мінусів, ну, не враховуючи там камери. А тобто, в цілому достатньо непогано збалансований, це теж плюс. А мінуси — це камера, ну, яка, відверто кажучи, взагалі страшненька. О, відсутність окремого виходу для зарядного пристрою. Ну і батарейку, можливо, б хотілося трошки краще планшет. А так, в принципі, все. Дякую за увагу. Можете додивитися огляд. Не огляд, а бенчмарк. Я думаю, десь ще близько хвилини він буде виконуватись. Побачите результат в Epic Citadel. Дякую за увагу, всього найкращого.
Hands up, front right. Follow my lead.